Господь силу народові своєму дасть. Господь твердиня помазаника свого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященний, дорогий владико Теодоре, високопреосвященні владики митрополити, дорогий владико митрополите Василію, дорогі співбрати у єпископському і священичому служінні, дорогі брати і сестри у монашестві, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! У євангельському читанні від апостола Луки, який ми щойно з вами чули, ми бачимо Ісуса Христа, який стоїть на рівному місці, як каже євангелист, серед своїх людей. І сила народу до нього тиснеться. Кожен хоче його торкнутися, тому що сила виходила з нього. Сила, яка всіх оздоровляла. Сила, яка гоїла рани душі і тіла. Сила, яка просвічувала розум і серце. Сила, яка просвічувала і оновляла кожен, хто стояв перед обличчям Спасителя. Ми можемо сказати, що, описуючи постать Ісуса Христа, який в гущавині народу роздає силу, Євангелист Лука подає нам образ Царства Небесного. Бо Царство Небесне, яке є між нами, це є присутність нашого Бога, який джерелом своєї сили оживляє, скріпляє, надихає і оновляє кожного віруючого чоловіка і жінку, який своєю вірою торкається цього Спасителя. Що ж то є за сила, якої всі так хочуть? Що ж то є за сила, якої всі ми так потребуємо? Що ж то є за сила, яка так щедро променює із постаті нашого Спасителя?
Те слово «вінаміс», сила, може мати різне значення у Священному Писанні. Воно може означати, перш за все, силу волі людини, натхнення, чесноти, силу особистої постави. Але тут, коли ми бачимо Спасителя, який силу свою віддає іншим, та сила – це є благодать Духа Святого. Того Духа, який є силою Отця і Сина, Сином Божим нам подається. Того Духа, якого наш Творець при сотворенні зробив частиною нашої істоти. Бо людина стала живою душею лише тоді, коли Творець вдихнув в неї свого Духа. Наш Спаситель є той, який є джерелом усякого добра, благости і сили. Він Духом Святим оживляє усе, оживляє свою святу церкву, оживляє кожну людину, яка приходить на світ. Він є силою і радістю мучеників. Він є силою слова апостолів і проповідників. Він є силою страстотерпців і перемогою подвижників. Господь силу народові своєму дасть. Господь є твердиня помазаника свого. Ці слова 27-го псалма пророка Давида дуже влучно описують постать святого Миколая, Мирликійського чудотворця, перенесення святих мощей якого сьогодні святкує наша церква. Святий Миколай є взірцем досконалого єпископа. І сьогодні, слухаючи слова євангелиста Луки про Христа як джерело сили для своїх людей, ми бачимо, що Миколай, як наслідник апостолів, є той, через кого Господь був присутній серед своїх людей, сповняв їх силою благодаті Духа Святого.
Але не тільки при його житті, але й після смерті. Святі мощі Миколая, які сьогодні вшановуються перенесеними до міста Барі на півночі Італії, є джерелом сили. По сьогоднішній день виточують святе миро. Святий Миколай вказує нам, що кожен єпископ є джерелом Божої сили, освячення благодаті Духа Святого для своїх людей, для своєї церкви. Саме і для того настановляє Бог Отець у Сині діянням Духа Святого нових єпископів в Божому народі, щоб цей народ зробити сильним, зробити побідоносним. Тому що єпископ є той, через якого Божественна благодать спливає на Божий люд. Ми сьогодні чули у цих молитвах єпископської хіротонії, що та сила через єпископа робить його учителем немудрих, вчителем молоді, світильником для тих, що в темряві. Ми би ще більше сказали, та сила благодаті Духа Святого, тої Божої любові робить його батьком для сиріт, робить його джерелом радості для тих, що плачуть, джерелом натхнення і підтримки для тих, що сумніваються і занепадають духом. Єпископ є той, який покликаний управляти, освячувати і навчати Божий люд. І саме благодаттю Святого Духа наповняє його Божим вічним життям. Господь – сила народу свого. Господь є твердиня помазаника свого. Коли ми чуємо слова про рівне місце, до якого приходять багато народу з побережжя Чорного моря, Дніпра, Дністра, Сіверського Донця, я думаю, ми відразу бачимо духовними очима святу Зарваницю.
А сьогодні, коли переживаємо подію свячення нового єпископа, ми бачимо, що це є щось цілковито особливого в історії цього святого місця. Бо це вперше у Зарваниці Господь Бог об'являє нам свого вибранця, єпископа, який має стати силою для Божого народу. Це тут, у тому святому місці, через служіння оцього сьогодні освяченого Духом Святим і сповненого Його благодаттю нового владики, Господь Бог хоче уздоровляти недуги. Господь Бог хоче навчати свій народ словом своєї істини. Споглядаючи на це велике таїнство Божої любові, як Господь Бог хоче, щоб кожен з нас мав доступ до тої сили. У тому предвічному Божому задумі ми відкриваємо таємницю сьогоднішньої події. Преосвящений владико Теодоре, у своєму єпископському гербі ви проголосили своє гасло молитву «Боже, помози ми». Бо ви сьогодні, мабуть, кажете Богові, Його Святій Церкві: «Господи, звідки мені взяти силу, щоби сповнити все те, що Ти сьогодні кладеш на мої плечі? Звідки мені взяти силу, щоб потішити сьогодні засмучених, щоб дати надію нашому народові на перемогу над ворогом? Звідки?» Іначе відповідь на вашу особисту архірейську молитву в цей день Господь Бог дав вам в руки єпископський жезл. І молитва вручення цього жезла каже так: «Жезл сили посилає тобі Господь, і ним переможеш ворогів твоїх, і ним пастимеш поручене стадо твоє». Не власною мудрістю і вченістю можна сповнити це завдання. Хоч ми знаємо, владико, що вам ні мудрості, ні вченості не бракує. Ви є нашим чи не одиноким сьогодні професором Папського орієнтального інституту в Римі.
Ми знаємо, що не бракує вам особистої пильності, особистого духа молитви, який споглядали ми у вашій особі, як в тому, хто був покликаний на ігуменство нашої патріаршої Свято-Успенської Унівської лаври. Але не цієї сили вам потрібно, щоби сповнити Духом Святим Божий народ. Сьогодні, коли церква вступила у цю декаду, яку ми знаємо як декаду місійності, у цих 10 днів очікування Духа Святого, наче завдаток на більшу і повнішу силу і славу П'ятидесятниці сьогодні, Господь сповняє вас своїм Духом. Та сила, яка колись виходила з Ісуса, всіх сповняла Божою благодаттю і всіх оздоровляла, сьогодні спочила на вас. Бо ми чули слова про божественну благодать, яка недужих уздоровляє і що кому не достає, доповняє. Вона вас сьогодні появила нам єпископом. Тому тішиться наша церква і наш український народ, тому що ще одна єпископська хіротонія є знаком присутності Царства Божого між нами, присутності через єпископське служіння самого Христа, який дає себе торкнути, торкнути навіть нам, які живемо стільки століть після того споглядання Христа, яке нам передає сьогодні Божественне Євангеліє. Ми сьогодні, Ваше Преосвященство, поручаємо вас під особливу опіку Пречистої Богородиці, яка тут, у Зарваниці, через цю святу воду є джерелом благословень і освячень для стільки людей. Нехай вона зробить вас новим, добрим і теплим Миколаєм Української церкви. Щоби це благодатне миро вашої молитви, вашого благословення, вашого слова про блаженство сповняло Божою силою, вірою, надією і любов'ю наш боголюбивий народ. Пресвятая Госпоже Богородице, прославлена у Зарваницькій іконі, Молися за нашого нового владику, молися за всіх нас, за весь український Божий люд. Амінь. Слава Ісусу Христу!